В пандемію це могло бути годинне інтерв'ю і офер.
Окей.
Сьогодні це трошки довше, але це у всіх довше, але і обирати трошки важче, м'яко кажучи. Ну, є як інтерв'ю просто з HR-ами, яких є набір базових питань, просто для так, ні, так, ні, так, ні, щоб зрозуміти, чи проходять вони далі. По soft skill ам HR, але якщо вона там не впевнена, вона передасть його на технічну команду. Безпосередньо технічне інтерв'ю, live coding, де він треба, бо у бекенщиків здебільшого у всіх є якісь з LeetCode а там задачки
Ого, прям з LeetCode а. Окей, прикольно.
Був так, з LeetCode а. Буває там насправді у інтерв'юера є на його розсуд. Ну, типу, або він може дати якусь з LeetCode а задачку, або може дати задачку там розкласти, наприклад, якийсь синтаксичний цукор з мови, як воно насправді працює, там, описати якийсь там foreach, з чого воно складається простішими якимись синтаксичними елементами мови. Просто для розуміння того, там, чи розуміє людина, яким вона інструментом користується, чи вона просто там, ну, є, є і є, там, чи цікавиться.